Сьогоднішній ранок для павлоградців розпочався димом, що здіймався над багатьма мікрорайонами міста. Причиною став черговий спалах на полігоні твердих побутових відходів у зоні розвантаження.
Залучили п'ять одиниць самосвальної техніки, дві одиниці Д С Н С, е, пожарні маш- машини, два погрузчика е, і дві машини для підвозу води.
Як і раніше, загоряння спричиняються постійним тлінням сміття.
Це сміттєзвалище е, з, там, сорокових, п'ятдесятих років знаходиться. Вон- Нема ні газовідведу, не, не проводиться рекультивація. Ну, це просто сміттєзвалище. Воно просто знутрі постійно тліє, і за що цього інколи е, во- ну, вогонь про- проривається наружу.
За словами заступника, загасити пожежу за один день не вдасться. Однак підприємство разом з рятувальниками Д С Н С намагатимуться якнайшвидше ліквідувати її наслідки та запобігти утворенню смогу над містом. У Павлограді будуватимуть новий полігон твердих побутових відходів. Міська рада виділила кошти на розробку проєкту нового полігону та реконструкцію старого. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.